Всім привіт! Зараз буду проводити відео розборки радіометра С Р П вісімдесят вісім Н. От зі всіх сторін вам його покажу. Покажу, що там всередині вам. От він, абсолютно новенький. дев'яностий рік випуску. От, серійний номер три один три один. В ідеальному такому стані. От, дивіться. Глянцева фарба, як залишилась, насичена червона, навіть не облізла за тридцять три роки. А тут окремо персиковий колір матовий. А тут глянцевий червоний, дуже гарне співвідношення кольорів. Вони підходять один одному. Ну, починаю розборку. Перший раз це роблю. Раніше, ну, я розбирав інший С Р П вісімдесят вісім, але він відрізнявся, був іншим. І він був вже після ремонту, поломаний, паяний, перепаяний, а це новий в ідеалі. Тут навіть, я думаю, заводські пломби є. Зараз я їх знайду, вам покажу, якщо знайду. І розберемо, подивимось, що тут. Значить, що мені не ясно, підкажіть, хто знає, будь ласка, в коментарі. Для чого ось ці два вирізи? Я не знаю, для краси, чи за що вони тут зачіпляються, яку роботу вони роблять, невідомо мені. І для чого ось цей, е, ось ця петля тут прикручена. Я не знаю для чого. Оці, ясно, вчіпляється ремінець, я його зняв для зручності. Для чого ось це, я не знаю. Все інше мені відомо. Тут динамік, напевно. Все інше ясно. Ну, давайте розбираємо його. Відкручуємо батарейний відсік. Ось тут тільки два гвинти. Ну, розбираємо. Я навіть не знаю, чи є там батарейки. Напевно, немає. А може вставили були хтось. Так, болти виймаються. Отакі.
Так, дивимось. Отак легко дістав. Так, от що у нас тут. Блін, в ідеальному стані все, капець. Взагалі ніби ніколи не користувалися. Я навіть окислів не бачу від батарейок. Зазвичай тут купа ржавчини в людей. Клас. Блін, є заводська пломба. Оригінальна. Значить, ніколи цей прилад не розбирався, він в оригіналі. Я вам зараз покажу кожну плату, ну, всередині, як воно виглядає, все в оригіналі. Клас. Мені дуже пощастило, я дуже задоволений. Ось так виглядає всередині. Так, тут от є під, е, написано, підписано тип цього блоку чи відсіку P N N сто п'ятдесят дев'ять N. дев'яносто рік і серійний номер ось такий. От, іде дріт сюди. Далі з'єднані контакти. Ось такі надписи. От пружина. Під пружиною надписи. Вон п'ятий місяць, дев'яностий рік. Так, ось так от натискаю і відкривається. От зажимаються батареї. Тут от з фольги товстої металевої вирізані макет, ну, такі форми акумуляторів, щоб бачили, в яку сторону плюси. Ну і так ясно через пружинки. Пружинки покриті чимось, або анодовані, або сріблом. І з цієї сторони от. Все вам зараз покажу. От по надписам, що тут. Ось такі надписи. Так, ну відсік показав. Показав вам відсік. Далі. Тут надпис вже інший. Це тип цього блока У Е К нуль один H. І серійний номер його от такий інший. Так. От роз'єм, від'єдную його.
Дивіться, новенький, нержавий клас. І тут позолочені контакти, напевно, покриті золотом. Так. Ось тут просверлені. Ага. Отут, дивіться, є такі вкручені болти без шляпок. От, і вони заходять. Ага, отут динамік. Це плата з динаміком, до речі. Так, там е, зумер. І от він, його видно. Широкий такий плоский зумер. Приклеєний. Ну, хай буде. Приклеєний зумер. А тут просверлені в алюмінії прям такі пази всередині. Без різьби, щоб просто фіксувалися оці штуки. Так, що зумер може дістати? Подивіться, як там до нього йдуть два дроти. Тільки та, там нічого цікавого. Хай буде. Хай буде приклеєний. Так, з цим відсіком розібрались. Далі, от, ось такий роз'єм. Далі їдемо. Тут у нас чотири гвинти, на одному з них є пломба. До речі, в гвинтах є сальники, вон гумки чи прокладки такі з якогось пластику або цього фторопласта. А от заводська пломба. Так, реально заводська, ніхто не розбирав, ми будемо перші. Ось так вона виглядає, от на ній надписи. дев'ять П чотири нуль А. Ой, серп молот навіть там видно. Маленький такий. Так, зриваю цю пломбу при вас, тому що нам потрібно попасти всередину. Хоп. От, все, при вас зірвав, щоб ви бачили, що прилад дійсно був новий в мене. Так. Розбираємо, дивимось, що там всередині. Так, розкручуємо всі чотири болти.
Так. І далі треба піддіти отак. Бо тут гумка, вона так трошки дуже плотно синить. Треба піддіти. Є, піддів. От, і тепер можу відкрити. Ага, напевно, прийдеться ще ось це відкручувати, можливо. А, ні. Може ні. А, от ще два болти тримаються заховані. Дивіться, як їх так не видно ось тут, а вони отам всередині. І так продумано, щоб викруткою я міг запхнути туди під кутом скошений корпус. Зараз відкручую їх. Є. І тепер так, ці болти також випадають. Так. Оп-оп. Є. І знімаю верхню кришку. Вона повністю знімається окремо, от вона. Алюміній лятий ніби. Щось таке. Дві печатки є ось такі. Що цікавого, тут гайки вкручені всередину в алюміній, тобто інші стальні, щоб не, ну, щоб алюміній не стирався. І тут гайки всередині окремо з іншого металу, сталі, напевно. Навколо от ця прокладка. Є сальник повністю по периметру, тобто прилад повністю підводний. Вода не затече взагалі через всі ці щілини. Круто зробили. Оце подобається мені, хвалю. Тут гвинти на це кріплення, їх я не знімаю, нема сенсу. Так, далі. От що у нас всередині. Дивіться, скільки золота. Капець просто.
Отак виглядає всередині. Так, от мікроамперметр, от перемикачі. От що ми бачимо всередині. Ось так. Такий прозорий мікроамперметр класний. От плата. Так, далі знизу ще одна йде плата. Ну, давайте розкрутимо далі, подивимось. Ця плата трьома гвинтами кріпиться. Так. Так. Отак. Дві плати разом, між ними такі проставки тут. І от нижня плата. Друга. І от що всередині. Вон контрольне джерело, до речі. Кобальт шістдесят. Ось там воно прикручене. Давайте дістанемо і виміряємо його. Так, ну от внутрішні вам показав. Тепер давайте дістанемо і виміряємо. Так, от я відкрутив, воно притискалось і тепер вільно можна оцією гайкою притискалось. От це наше джерело. Давайте подивимось на нього. От так воно виглядає.
От. Гарна суцільна шайба. Давайте розміри його покажу. Розміри в нього діаметр тридцять три сантиметри, товщина посередині чотири двадцять шість, товщина з краю чотири нуль шість. Ось так. Діаметр всередині ось цього місця дев'ять сорок два, діаметр більшого кільця шістнадцять і п'ять, товщина один вісімдесят три. От. Так він виглядає. Називається він ось так. К три А. От. Давайте заміряємо. Візьмемо вимірювальну техніку точну, сертифіковану з повіркою міжнародними сертифікатами признаними. Так, відкриваю альфа, бета, гамма, все разом. Спочатку відкриваю плотну. Дивіться, до речі, кришка ідеально по розміру поміщається от сюди. Так, показує бета плюс гамма разом, ну, альфа тут нема. шістдесят вісім мікрорентген в годину. Ну, сімдесят плотно. сімдесят, добре. тринадцять відсотків похибка. сімдесят п'ять. Тепер закриваю кришку, тепер суто гамма сама. Так. Суто по гаммі з нуля зараз. Скільки цей прилад зафіксує в нас. Чекаємо, поки похибка впаде там до тринадцяти відсотків.
Ну, як бачите, значить, ще є. Гаситься ця гама металом, або гаситься металом, або там тормозне рентгенівське випромінення, яке гаситься металом кришкою, бо покази менші. От, або бета-випромінення все-таки виривається якось там через той шар, бо все-таки фонить по беті, і гамма-лінії з'являються вже дочірені від бета-випромінення тут. Ну от, а так показує сорок три з закритою кришкою, мік-, е, мікрорентгени в годину. Ну от, сорок вісім, чотирнадцять відсотків похибка, сорок дев'ять. Ну отак, менше суттєво. Тепер те саме заміряємо з сцинтилятором. Зараз. Так, взяв сцинтилятор. Один кубічний сантиметр цезій-йод активованого талію. От фон тут показує п'ять двадцять вісім, сім мікрорентген. Так, в імпульсах в секунду нам цікаво. Це фон планети. Підносимо наше джерело. Давайте ось так з цієї сторони. Скільки у нас покаже? десять. Звук вимкну. От, показує тринадцять і два Ц П С. тринадцять і сім. тринадцять і вісім. Так, ще раз. От, підношу знизу. Покази такі у нас. тринадцять, чотирнадцять Ц П С, п'ятнадцять. Отак. Переверну другою стороною. О, бо зараз так. Переверну другою стороною. Покази ось такі. Майже однаково. В мікрорентгенах сімдесят п'ять це показує. Це сто перший у мене прилад. Код сто один. А, тут навіть більше вже почало показувати так. Може, часу довше воно. Так, перевертаю назад.
Це вже цією стороною, де саме джерело. Як не дивно, тут менше показує. Перевертаю назад, от другою стороною, от перевернув. Ось такі покази. Тепер зверху ось так ставлю. От. Міряємо зверху. Ось такі покази. Тут ближче до кристалу, менше слоїв пластику, напевно. І покази тому більше. Ось такі. Перевертаю. Ось так. Ось такі покази. Так. Так, так, чотирнадцять у нас Ц П С. Якщо ми перевернемо ось так, то виходить більше. Тобто з тієї, з тієї сторони фонить реально сильніше. Ну, так от. Так, ну сильної різниці, до речі, немає з якої сторони. Так, забираю. Зараз чекаємо, поки впаде фон до норми. Дивіться, як довго. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже довго. Я міг сказати там тридцять слів за цей час, поки фон спав. Дуже довго він скидає, як для сцинтилятора. Ну добре, все, всім пока. Так, ну все, я тут все показав вам, ви все бачили. Вже зі всіх сторін розборку. Все, всім пока.